Так, Nivona шістсот шістдесят, серійний ось. Спробуємо приготувати латте. Латте готується наступним чином в даній ситуації. Окремо піна. Ну, тут можна капучино зробити, американо, звичайну каву, ну, лунго і піна, гаряча вода. Піна у нас спочатку для латте макіато піна. Добавимо об'єму трошки. І тепер сюди пиш, пишемо, льємо еспресо. Для латте три зернятка достатньо. Інтенсивність можна тут вибирати. Це перед замачуванням можна вибирати індивідуальне, максимальне, там, або в налаштуваннях, або вручну, потім, коли воно попросить. Ось зараз повинно попросити. Та блін. Хвилинку. Долив води. Продовжимо ще раз. Оскільки це латте, то трошки більший об'єм.
І ось такий виходить напій. Промити просить капучинатор. Опускаємо трубку сюди. Нажимаємо. Він зразу показує, що потрібно. Ємність під це сюди десь, але. А, ні, сюди, мабуть. Е, ось так воно. Де тут? Нема. Ладно. Все. А молоко не промило. Мабуть, щось неправильно роблю. Тут немає ніякої. Ні, вода йде.